Всім привіт! Важлива інформація для українців з Європи. Друзі, Німеччина, деякі неприємні новини. В Німеччині зараз десятки українців підозрюють у шахрайстві з виплатами. Німецькі правоохоронці розслідують близько сто п'ятдесят таких справ. Також в Німеччині пропонують запровадити міграційну політику за зразком Данії. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити вподобайку цьому відео. Так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам. Отже, друзі, в Німеччині, на жаль, їх деяких із українців, які отримують допомогу в Німеччині, запідозрили у шахрайстві з виплатами. Це пише німецьке видання Bild. Також я посилання на джерело інформації залишаю в опису під цим відео для вашого ознайомлення. Друзі, також доношу цю інформацію саме як попередження для тих українців, які планують переїжджати до Німеччини з інших країн Є С. Ми знаємо нещодавно хвилю переїзду з Польщі до Німеччини. Отже, друзі, робіть все в рамках законодавства, щоб справа не дійшла до вашої депортації. Також хочу нагадати, що саме після цих шахрайських дій в Німеччині на базі Федерального відомства у справах міграції та біженців було створено оперативну групу, щоб саме відстежувати такі маніпуляції в майбутньому. Звичайно, друзі, ви можете змінити тимчасовий захист з однієї країни на іншу. Згідно з директивою Європейської комісії, українці мають право переїжджати з однієї держави Є С до іншої, проте в цьому випадку дозвіл на проживання, звичайно, та ваші права в першій країні анулюються, і нова країна повинна надати вам тимчасовий захист та новий дозвіл на проживання, що саме і відбувається. І, звичайно, друзі, важливо, перед виїздом вам необхідно повідомити саме компетентні органи держави, яку ви плануєте залишити, про ваш від'їзд. Процедура різна та залежить від кожної окремої країни. Отже, друзі, в німецькому районі Ільм в Тюрінгії зараз розслідують сто п'ятдесят таких справ. Тут зареєстровано понад дві тисячі чотириста українських біженців, з них тисяча п'ятсот сімдесят чотири отримують соцвиплати, звичайно, матеріальну допомогу, забезпечення житлом, догляд за дітьми, мовні курси та медичне обслуговування, тобто всі ті речі, які надаються біженцям. Але місцеві міграційні органи дізнались, що п'ятдесят дві особи серед них зареєстровані і в інших країнах Євросоюзу. Потім в районному управлінні виявили, що двадцять, саме двадцять три українці, на жаль, вони отримували соцвиплати від двох держав одночасно. Згаданим особам, звичайно, анулювали посвідку на проживання, по-друге, їм перестали виплачувати допомогу. Також, звичайно, отримані кошти біженцям доведеться повернути. Також проти цих двадцяти трьох українців, які отримували подвійні виплати, відкриють провадження за порушення закону про іноземців та соціальне шахрайство. Після того, як чиновники з Ільма зафіксували Такі випадки шахрайства з виплатами. Вони повідомили, звичайно, про це Федеральне відомство у справах міграції та біженців в Німеччині. Глава імміграційної служби Йорг Людвіг підтвердив, що є такі випадки, коли справді біженці регулярно їздять до інших країн Є С на кілька днів, а потім повертаються до Німеччини. Чиновник зазначив, що в районному управлінні було створено оперативну групу, щоб відстежувати саме такі маніпуляції та шахрайства в майбутньому. Тепер вони мають також доступ до центральної бази даних та можуть перевірити, чи зареєстрована людина в інших країнах Євросоюзу. І наступне, друзі, в Німеччині пропонують запровадити міграційну політику за зразком Данії. Йоганнес Вінкель, голова найбільшої німецької молодіжної політичної організації блоку Ха Де Ес Ха Ес Ес, закликає запровадити данську систему роботи з мігрантами в Німеччині. Це введення посади соціального прокурора в проблемних районах з високою часткою мігрантів. Також він пропонує обов'язкову відправку дітей з сімей мігрантів в німецький дитячий садок. Він каже, що ми повинні дати дітям справедливий шанс на інтеграцію та оволодіння мовою. Якщо батьки не згодні з цією вимогою, то їх слід позбавити допомоги, що виплачується на дітей, так вважає голова Молодіжного союзу. Також він пропонує запровадження квоти для дітей-мігрантів у початкових школах Німеччини з верхньою межою в тридцять відсотків і скасування державних виплат шукачам притулку та обмеження соціальних виплат. Друзі, ось такі важливі новини для українців з Німеччини. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!